Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нова крута машинка. Це B M W X шість дві тисячі шістнадцятого року випуску від одного власника з салону. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску на чотири і чотири бензиновому моторі. Весь в рідній фарбі, без пошкоджень, без підфарбовувань. На ось таких крутих дисках резині. Заглянемо до салону. Ось такий крутезний, шкіряний у нас коричневий з чорними вставками салон. Звичайно, підлокітник. Позаду у нас є обдув для пасажирів заднього ряду. Дах з алькантари. Чорні ось такі круті вставки коричневого кольору по дверцятам. Так, звичайно, у нас є повний склопакет, пам'ять сидінь та електрорегулювання сидінь. У нас є пам'ять керма, електрорегулювання керма, підігрів керма, автосвітло, автодощ, круїз-контроль. Ось таке круте спортивне кермо, мультикермо з пелюстками. Ось така крута вже приборна панель у нас. Розширений моніторчик з камерами триста шістдесят та з позадніми камерами. Звичайно, багатозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, вибір режиму руху. Тобто дуже-дуже все круто і класно виглядає. чотири чотири B M W X шість. Дуже-дуже класний автомобіль. Тому, друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджай, купляй та забирай.